Поняття одновимірного масиву. Давайте пригадаємо, що визначає тип змінної. Які типи змінних ви знаєте? Де трапляються впорядковані набори даних? У чому зручність їх використання на відміну від невпорядкованих? Який загальний вигляд і як виконується команду циклу з лічильником у мові програмування, яку ви вивчали? Нехай потрібно скласти проєкт для знаходження середньої маси 100 учнів та учениць 9 класів. Очевидно, потрібно використати 100 змінних, значенням кожної з яких буде маса відповідного дев'ятикласника або відповідної дев'ятикласниці, знайти суму значень цих змінних і поділити її на 100. Якщо використати 100 змінних з іменами, наприклад, A, B, C і так далі, Z, AA, AB і так далі, AZ, BA, BB і так далі, BZ, CA, CB і так далі, CV, то команда знаходження суми їх значень буде містити в правій своїй частині 100 доданків. Або потрібно включити до тексту програми такі команди: sum присвоїти A, sum присвоїти sum плюс B, sum присвоїти sum плюс C і так далі, sum присвоїти sum плюс CV. Усе це робить текст програми громістким і незручним, зважаючи на те, що кількість учнів або учениць може бути ще більшою або взагалі заздалегідь невідомою. Для розв'язування задач, у яких опрацьовуються значення багатьох змінних, можна піти іншим шляхом – розглядати всі ці змінні як елементи деякого впорядкованого набору змінних. Таким впорядкованим набором змінних, наприклад, є значення середніх щоденних температур протягом місяця, або значення щоденних курсів валют протягом тижня, або семестрові оцінки учнів або учениць, врожай пшениці в Україні протягом останніх 15 років та інші. Впорядкований набір змінних одного типу називається одновимірним масивом. Кожна змінна, що входить до одновимірного масиву, називається елементом одновимірного масиву. Одновимірний масив має ім'я, яке записують за правилами для імен змінних. Ім'я елемента одновимірного масиву складається з імені цього масиву і порядкового номера індекса цього елемента в масиві, який узято у квадратні дужки. Так, для вищенаведеного прикладу доцільно використовувати одновимірний масив, що складається зі 100 елементів. Якщо ім'я цього масиву А, то імена змінних елементів цього масиву будуть такі: А в квадратних дужках 1, А в квадратних дужках 2, А в квадратних дужках 3 і так далі, А в квадратних дужках 100. Кожна цих змінних матиме дійсний тип і певне значення. Тоді, щоб знайти суму значень усіх цих 100 змінних, достатньо записати такі команди: sum присвоїти 0, for i in range в круглих дужках 100, дві крапки, і sum присвоїти sum плюс a в квадратних дужках і плюс 1.
Виконання цього фрагмента проєкту відбуватиметься так. На Python sum присвоїти 0, тобто в результаті змінна sum буде набувати значення 0. Range 100. Згенерується набір чисел від 0 до 99. Перевірка. У наборі є невикористані числа? В результаті виконання true, так. В команді перевіряє, змінна і набуває початкового значення, тобто і присваюється нулю. На Python sum присвоїти sum плюс a і плюс 1. В результаті виконання буде у нас змінна sum присвоїться 0 плюс a, перший елемент, і тобто він буде дорівнювати a1. Далі, перевірка: у наборі є невикористані числа? Так, є. Змінна і набуває наступного значення, тобто одиниці. Значить, у нас і вже буде 1. Далі команда мовою Python йде sum присвоїти sum плюс a в дужках і плюс 1. Да? Тобто тепер це sum присвоїти а перше, плюс на одиничку збільшуємо, плюс а друге. І так далі. Перевіряємо, у наборі є невиконані числа? Так, є. Змінна і набуває наступного значення. Ну, так як ми пропустили, припустимо, що це буде вже 99. Виконується команда sum присвоїти sum плюс a і плюс 1. Тобто тепер буде результат виконання sum присвоїти а перше плюс а друге плюс а третє і так далі, плюс а100. І перевірка: у наборі є невикористані числа? False, немає. У результаті виконання наведеного фрагмента проєкту значення змінної sum дорівнюватиме сумі значення всіх 100 змінних елементів одновимірного масиву, тобто загальній масі даних 100 учнів. Після цього можна обчислити шукану середню масу, поділивши знайдену суму на 100. Запам'ятай найголовніше. Впорядкований набір змінних одного типу називається одновимірним масивом. Одновимірний масив має ім'я. Кожна змінна, що входить до одновимірного масиву, називається елементом одновимірного масиву. Ім'я елемента одновимірного масиву складається з імені цього масиву і порядкового номера цього елемента в одновимірному масиві, який узято в квадратні дужки. Дякую за увагу. Слава Україні!